У жовтні в Житомирі на десять відсотків зросла вартість свічок порівняно з вереснем. Продавці кажуть, попит на свічки збільшився після російських ракетних обстрілів та пошкодження електромереж.
З харчового, не з технічного.
Парафін, ну. А що значить харчовий?
А це значить, що він більш якісний, він очищений від домішок. І туди додано ще е, стеарин, харчова е, ця, рослинна олія, щоб вони краще горіли.
Це сусідка попросила купити свічки, бо в нас в Андрушовці немає. В селі часто світло відключають. У мене є ще від батьків осталось. Колись тато покійний, у нас пасіка була своя, тато покійний робив свічки сам.
Галина Якубович продає свічки, які виготовляє її донька. Продавчиня розповідає, що від початку ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури у жовтні продавала до п'ятдесяти свічок на день.
Коли було е, погасло світло, пам'ятаєте, то просто ажіотаж був. Прибігли, стояли в чергу. Зараз трошки менше, але все одно купують. І говорять так, про всяк випадок нас попереджають, то треба, напевно, запастися, щоб було вдома. Ми багато не заробляємо на цьому, ми ледве повертаємо е, вартість, так, собівартість. І там якусь копійку, звичайно, маємо, бо інакше. А ще світло вмикаємо, коли його розплавляємо, а ще газ горить. Це все йде на виготовлення.
Загалом на ринках Житомира ціни на свічки коливаються від десяти до ста двадцяти гривень. Усе залежить від того, з чого свічка виготовлена.
Если вдруг света не будет, то чтобы можно было использовать свечу. Але сто двадцать дорого.
В яку ціну шукаєте? Можливо, менше дешевше.
Ну, пятьдесят.
В мережевих магазинах Житомира ціни на свічки станом на друге листопада від тридцяти до трьохсот гривень.
Почались попит, актуальний такий товар у зв'язку з тим, що почало виключатися світло. Натомість підняли ціни наші постачальники, через те і роздрібна наша ціна, вона зросла. Раніше не так часто, там це на якісь свята купували, так, Новий рік попереду і також купували. Почалось відключення, і всі люди якби не були готові до такого, тому, скажімо, масово почали трохи скуповуватись, запастися, ну, на всяк випадок. Це може бути різна цінова категорія, але такі беруть ось такого плану, які довго горять, великі, щоб були парафінові.
За словами представника компанії-постачальника свічок, дефіцит може виникнути через відключення електроенергії на підприємствах, які їх виготовляють.
Я думаю, що проблема буде в більшості це з відключенням електроенергії, оскільки виробництва всі працюють відповідно на електро, електропостачання. Проблема в виробництві, в браку сировини також може бути, оскільки дуже багато окупованих територій українських, відповідно бджолярі, які являлись основними постачальниками сировини натуральної, це воску, не можуть здавати свою сировину.
Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.